У ваш дім, у вашу хатину приносимо нині веселу новину, веселу новину, якої всі ждали, у Бога просили щастя, віри.
Добрий вечір, мир цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Бо то справді є новина. Діва породила сина. Син нам Бог.
Ми вночі при світлі спали і не чули, і не знали, що коїться в небесах тих незнаних сторонах.
Аж тут нагло серед ночі протираєм сонні очі, чуєм, ніби хто співає, а на сході зірка сяє.
А та зірка в небесах всім нам показує шлях. Тож ми скоро повставали і з собою дари взяли. А я даю сопілку.
А я даю ягнятко. Дуже втішилося дитятко.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди
Ми є волові царі княжеського роду, йдем з далеких країв, з далекого сходу.
Нам на сході зірка ся з'явила і про Месію вість возвістила. Ми за нею всюди шукали. Возвістила. Ми за нею всюди шукали, в Єрусалимі Ірода питали.
Тож приносимо ми нині для Господнього дитяти, Боже, сі дари прийми, нарід весь благослови. Боже, сі дари прийми, нарід весь благослови.
Царю небесний, прийми від мене ладан пахучий.
А від мене миро цілюще.
А я золото блискуче.
Що я бачу, що я чую, що ви в ніч таку глухую, в люту зиму манкувати, напасти собі шукати.
Геть, шинкарю, щезни з хати, не прийшли ми торгувати.
Ой, таке ви? Ну-ну-ну. Зараз військом я прийду. Чув я, що ви тут снували, що ви на царя шептали. Ви забули, що він цар? Ірод, можний володар, можний володар.
А, ви тут мені сховались? Ви кому тут поклонялись? Третій день я вас шукаю, аж тепер в руках вас маю. Ну, признайтесь перед нами, ви ходили в Вифлеєм, чи не я є вам царем?
О, а що я вам казав?
Ти є цар, та тільки земний. Народився цар вселенний.
Браття, не бійтесь, правди не вбити, так само, як згоду сонце не спинити.
Замовчіть же, ви прокляті, бо скараю вас в цій хаті. Гей, шукайте вої мої.
Тут нема дитини тої.
Тож по всіх околиць йдіть і цю вістку рознесіть. Кожен хлопець до 3 літ нехай згине, тож спішіть.
Ось і я з косою, то шукаю. Ось і я з косою, то шукаю за мною.
Це я, цар Ірод, смерти мила. Ти давно мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я з них ніхто не мусить жити, а ще й того, крім того, ще й малого, що в вертепі днесь родився, і на трон мій напосівся.
Ні, не буде того царю. Я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу над всім нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла скосити.
А, то ти, сестричка люба. Бачу, ти ще жива. А я Ірода шукаю. Ти не бачила, бува? Поможи мені, сестричко, чорну душу його взяти. Будемо тоді у пеклі нероздільну владу мати. Тебе, Іроде, чекаю. Всюди я тебе шукаю, бо для тебе в пеклі я давно.
О, благословен будь Боже, слався ти, дитятко Боже, що в вертепі народилось і нам грішним об'явилось. Поклянімся тут прилюдно, край і нарід свій любити, вірно все йому служити, рідну мову уживати, інші мови поважати.
Прощавайте, мир в цій хаті, будьте щасливі, здорові, багаті.
Різдвом Христовим, з Новим роком! Хай вам щастить із кожним кроком. Хай в вашій хатині радість панує. Христос рожденний мир вам дарує. Хай буде щаслива вся ваша родина. Прикрасить оселю червона калина, а діти колядки вам заспівають, добром хай вінчують, щастям засівають. На небі зірка днесь ся з'явила, радісну вістку народам сповістила. І ангел з неба всім сповіщає, що в Вифлеємі
Христос ся рождає!
Слава!